Якою має бути сучасна жінка?
Жінка бути сучасна. М, Не знаю.
Ну, які вам подобаються?
Це не треба подумати.
А ви подумали?
Порядочні.
В першу чергу, так?
Не курить, не пить, за собою ухажувати. Ну, якось так.
А у вас є думки з цього приводу?
Ну, образована, там за фігурою слідить там. Ну і все, мабуть.
Я думаю, прежде всего красивой. Я думаю, красивой, целеустремленной. Ну, я так думаю. Чтобы она приносила счастье своим детям, мужу. Ну, так я думаю. Больше, больше семье женщина должна быть. Думаю, так.
Ну, не знаю, наверное, стильная, красивая. В первую очередь, такая семейная должна быть. Ну, мы это <laughs> хорошие представители. Ну, вообще, я думаю, всегда улыбаться. Тем более сейчас, я думаю, весна начнется, хорошая погода. Цвести и пахнуть. Ну и радовать всех близких, окружающих.
От на вашу думку, якою має бути сучасна жінка?
М, Вона повинна, у неї повинні бути е, щасливі очі. Все.
Якою має бути для тебе сучасна жінка, дівчина?
Е, роботяща, багата і красива. І все.
Отак. В тебе є вже така подружка?
Е, я.
Як її звати?
Аня.
От вона саме така, про яку ти зараз сказав, да?
Е, ну да.
А яка вона, ще раз скажи?
Добра.
А якою має бути сучасна жінка, от для вас особисто?
Яка сучасна жінка? Красивою, доброю, Веселою.
А ще?
Красивою, ввічливою, доброю, <clears throat> з- піклу- піклуватися про всіх. Все. Красивою саме головне. Можна йти.
А піклуватися про кого в першу чергу?
Е, Про, е, чо- ну, якщо вона, якщо вона заміжня, про чоловіка, про своїх дітей, про батьків також.
Якою, на вашу думку, має бути сучасна жінка?
Я навіть не знаю. Ну, має вміти готувати, М, народити дітей, кохати, оберігати. Ну, Так.
І бути коханою.
Я думаю, що должна понимать чоловіка, а чоловік жінку. І все.
Умна, красива. Ну, должна понимать.
Розумною, стрункою. Все.
А для вас?
Ну, такой самый разумный. Главное, чтобы разумна була и настоящая.
І працьовита.
А настояща е, в якому плані?
Ну там, ну да. Естественно, красота.
Якою має бути сучасна жінка, на вашу думку?
На мою думку, м, ну, насамперед вона має бути вихована і м, <laughs> так несподівано задали питання, <laughs> не знаю, що відповісти.
Ну, секунду подумайте, от взагалі жінка, якою вона має бути, щоб вона була. Е...
А, ну, вона має бути охайною, а, вихованою. Та, мабуть, і все це основне.
І от для життя цього буде достатньо, так?
Ну, мені, по крайней мере, да.